На відтинку Коперника роботи веде вже добре відома львів'янам по минулорічних дорожніх ремонтах турецька компанія «Онур». Її керівництво каже, аби йти у ногу з графіками, сто шістдесят робітників працюють по дванадцять-тринадцять годин на добу. Найбільше проблем, із слів турків, з ремонтом каналізації.
Найбільш проблемною ділянкою є інженерні комунікації, які в жахливому стані.
Is uh, this uh, because of the nature of the project, we are working with underground works and they are very old.
Багато з них були встановлені ще за Австрії. Окрім того, кожного разу, проводячи земляні роботи, ми натикаємося на відмінності між проектом та реальним розташуванням комунікацій.
Uh, every time when we make the excavation, we find something different than the design, and we have to redesign, we have to reorder them.
До середини вересня на Коперника ремонтники обіцяють повністю завершити роботи з під'єднанням інженерних мереж та прокласти трамвайні бетонні подушки. Усі підготовчі роботи, кажуть чиновники, вже зроблено.
Роботи на сьогоднішній день виконані по демонтажу буквально на дев'яносто відсотків, тому що там залишаємо, залишаються ще деякі участки доробити на тих верхніх ділянках і тут, які говорив Андрій Іванович. Зараз йде вже корито і вкладається монтаж дорожнього одягу. Це вже піщаний ложиться слой, зараз піде щебень і бетонні роботи розпочнуться.
Кожен крок турецьких підрядників під пильним наглядом представників французької консалтингової компанії, яка звітує Європейському банку про якість виконаних робіт. Наразі французів усе влаштовує.
І у нас є свої інженери, які перевіряють, ага, але не допускаємо ніякі, ніякий дефект. Ага. І я думаю, що поки що йде дуже нормально щодо якості.
Проте ще кілька днів тому усі графіки виконання робіт висіли на волосині. шістдесят днів Держказначейство блокувало двадцять сім мільйонів гривень, які місто виділило на ремонт об'єктів. На щастя, блокаду знято.
Проплачені кошти як співфінансування міста по роботах з Європейським банком. Мова йде про цей об'єм, який зараз виконується. Це є і вулиця Коперника, це і вулиця Городоцька, і вулиця Богдана Хмельницького. Це дає можливість нормально, системно відновити всю роботу.
Що ж стосується інших ремонтів доріг, у Львові ситуація з проплатами набагато гірша. Так, скажімо, досі заблокованими у казначействі залишається сто сорок п'ять мільйонів гривень, які місто мало заплатити підрядникам ще за минулорічні роботи на вулиці Пасічній.